Станція Держпром.
Це станція «Держпром».
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція «Держпром», репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Сьогодні наша подорож до Ізюма. Ми їхали до освітян, бо ж десятки ізюмських вчителів пішли на співпрацю з окупантами, їздили на курси до Росії, а тепер, якщо лишилися в Україні, хочуть знову викладати дітям ту саму мову, літературу, історію.
То скільки їх, колаборантів, в освіті? І яку роль тут грає радіо, як чи не єдине джерело інформації там, де немає світла та зв'язку? Наскільки легко люди в інформаційному вакуумі піддаються вкидам та пропаганді?
Сьогодні ми розповімо історію унікальної освітянки з Ізюма. Вона, директорка дитячого садочка, врятувала зо три сотні людей. Але мене, як людину, що має близьких в окупації, найбільше вразила розповідь Ольги Польової про три батарейки, які купила замість хліба, аби слухати радіо.
Станція Держпром.
Дорогою до деокупованого Ізюма, Куп'янська, Вовчанська або навіть у Харкові чи під Золочевом можна зловити радіостанції окупантів. На Харківщині їх ловиться понад два десятки. Конашенков тут розповідає зведення, скількох нацистів, наприклад, знищили росіяни, лунає російська попса або радянські хіти. Росіяни ще задовго до повномасштабного вторгнення поставили надпотужні посилювачі на свої радіостанції.
Ми в Ізюмі стоїмо на подвір'ї дитячого садочка. Його тут називають чи не найбільш вцілілим. Побиті лише всі вікна.
Бачите ж, пусто закриті плівкою. Зовсім там нічого немає. Вирва була акурат за цим майданчиком, але ми вже її засипали.
Праворуч від дитсадка потрощені висотки з дірками замість квартир. По території самого дошкільного закладу було кілька прильотів. У липні, не добігши кілька кроків до входу у бомбосховище, загинув один з його мешканців, старенький дідусь. Він знайшов тут прихисток після того, як окупанти знищили його оселю.
Ось воно, бомбосховище наше. І старенький дідусь не встиг, не встиг заховатися. Все було дуже швидко.
Екскурсію нам проводить директорка дитсадочка Ольга Польова. Вона могла би виїхати, могла би просто ховатися вдома, коли почалося вторгнення, але не стала, коли зрозуміла, що у підвалі її закладу є капітальне бомбосховище, і воно єдине на весь район.
Ми не знали, що дуже швидко прийде війна, і це все буде саме в Ізюмі. Ми навіть не розуміли до кінця, що це таке велике, ну, вторгнення, розумієте? Нічого ми не розуміли.
Бомбосховище у сімдесяті роки будував ще машинобудівний завод. Усе робили капітально, з триметровими стелями, зі спеціальними баками для запасів води. До того ж тут взагалі немає сирості.
Це матраси нашого дошкільного закладу, наших колег з дев'ятого дошкільного закладу і четвертого, які нам допомагали облаштовувати спальні місця.
Разом із сином та колегами спорудили у сховищі три ярусні ліжка, пиляли деревину, зварювали металеві конструкції.
Ну, я вам хочу сказати, що до сьогоднішнього дня ще деякі сім'ї приходять сюди на ніч і перебувають, тому що, ну, бояться таке пережити. У кожного якась психологічна травма, є навіть і з дітками.
Ольга Польова взагалі-то думала, готує його для переселенців з інших міст. Тоді в Ізюмі ще не було так гаряче, як, приміром, у Харкові. Окупанти дійдуть сюди пізніше.
Коли почалось бомбардування, а воно було по три рази за ніч, і по три заходи, і кожен літак ніс по чотири бомби, і це все приходилося на центр нашого міста, було дуже страшно.
Нині єдиною постійною мешканкою сховища лишається Ганна Кобець. Вона викладала у дитсадочку фізкультуру.
Ось тут моє ліжко. Зараз я сплю у спальнику. У мене є спальник, щоб тепліше в спальнику.
Поруч з Ганниним будинком впала авіабомба. Повертатися нікуди. Зимуватиме тут, у дитсадочку.
Перший місяць-півтора ми ще могли, ми їли ще запаси свої, тобто, що це, хліба лише не було. Да, було дуже скрутно з тим, що взагалі його не було хліба.
Перший раз ми хліб побачили, мабуть, десь всередині квітня. Це щоб хліб. А так, а потім же ж говорю, потім почали давати гуманітарку. Перша гуманітарка також це було видовище, тому що е, сказали, що буде гуманітарка, і народ почав вистраюватися в, в чергу з п'ятої-шостої ранку. Тобто і людям, ну, тут на руки, на руці писали номери, ну, в черзі жіночка ходила, писала номери. Тобто ми були п'ятсот двадцять перші в черзі. А потім, ну, я по черзі іноді так ходила вздовж черги, ну, можливо, когось знайомого побачити, тому що ми тут сиділи скільки місяців, ну, нікого, ніде ми не ходили, тобто нікого не бачили. Думаю, можливо, у черзі отут можна побачити, ну, знайомих. Десь, декого я побачила, і я м- бачила ту жіночку, що вона вже писала під три тисячі людей.
Станція Держпром.
Багаття, на якому готували тоді мешканці сховища, й досі лишилося як пам'ятка про місяці окупації на дитячому майданчику садочка. Перший час усе сховище зо три сотні мешканців Ізюма трималися на запасах провіанту, що були на харчоблоці дитсадочка.
Весь цей час, поки перебувала в окупації, було страшно, важко і дуже небезпечно. І вже шостого, мабуть, шостого березня точно з вечора вже не було світла, не було зв'язку. І зв'язатися я ніяк не могла. Виходили дзвонити раз на тиждень, або виїжджали за місто, або це було на нашій горі Крем'янець. Але теж дуже небезпечно, тому що, ну, часті приходи, дуже багато людей загинуло.
Там же розстріляли людей, наскільки я пам'ятаю, в травні була інформація, що...
Не лише в травні, там весь час якісь були приходи і хтось там гинув. Тому, коли ми спілкувалися е, з колегами з управління освіти, е, завжди запитували, а що там, а як там.
Для неї, каже Ольга Польова, найстрашнішим були не голод і навіть не обстріли.
Саме страшніше це було залишитися в повній ізоляції. Тому для мене було <laughs> дуже важливо чути, знати, що де відбувається. Тому великими зусиллями, а ми, але ми знайшли радіоприймач. Ну, три дні не купляли хліба, але ми купили ці батарейки дорогучі, їх потрібно було три. І слухали, слухали етер нашого українського радіо.
Скільки ж ви заплатили за ці батарейки, щоб радіоприймач працював?
двісті п'ятдесят гривень, <laughs> щоб за три батарейки.
За три батарейки. Тобто ви три дні готові були не їсти, аби не бути в інформаційному вакуумі?
Знаєте, я їх ще потрібно було знайти, ці батарейки, вже готові були заплатити любі гроші, аби їх дістати і слухати те, що відбувається у нас на Україні. Тому, ну, ранок починався обов'язково з українського етера, українське радіо, і так точно і вечір.
Люди, які були в інформаційному вакуумі, от ви кажете, що їм було важче. Тут, е, я так розумію, що росіяни чутки якісь про те, що там Харків захоплений, Київ захоплений.
Вони зомбували їх теж, так, вони їх зомбували, тому коли в мене була змога прийти в садочок, я обов'язково розповідала все, що коїться у нас, яка ситуація на фронтах і взагалі. Всі новини
Люди потребували цієї інформації, бо вони взагалі не розуміли, що коїться в Україні, так?
потребували. Ну, а останній мій візит був тридцятого серпня, і коли я проводила чергову <laughs> політінформацію, прийшли представники управління освіти. Я не знаю, як вони дізналися, що я прийшла в садочок. І просто вигнали мене з садочка і забрали ключі від кабінету. Ось так.
Це представники управління освіти, оці гауляйтери.
Новоствореної, новоствореної, так, так.
А ви цих людей знаєте? Це ізюмські мешканці?
Одного знаю. Тому для мене це був, це було таке потрясіння, тому що людина, яку я знала, яка весь час говорила українською мовою, носила українські вишиванки, так повела себе, я не розуміла до кінця. Чому?
Він зараз в Росії? Чи вона?
Я не знаю де, чесно.
Ну, в Ізюмі нема.
Я знаюся, що правоохоронні органи займалися. Ну, а потім прийшлось йти додому під звуки мінометів, тому що саме в цей день почався масований обстріл, і найбільше приходів було на нашому мікрорайоні.
Нині в Ізюмі п'ятдесят вчителів із трьохсот шістдесяти. Вже запрацювали дев'ять ліцеїв. В самому Ізюмі живуть і навчаються зо тисячу школярів, решта дистанційно, з-за кордону або з інших міст України. Дитсадочки на простої, розповідає очільник Ізюмського управління освіти Олексій Безкоровайний.
Декілька вчителів їздили на курс в Курськ, а всі інші виходили працювати, ну як, ті, що залишалися, і ті, що ходили на співпрацю, вони виходили в школу. Ці дані у нас з'явилися, ми як прийшли в управління освіти, були певні відомості, певні списки, заяви на прийняття на роботу. Цю інформацію ми всю передали і зараз також підготували всю цю інформацію для того, щоб подати в поліцію. На моє особисте переконання, я думаю, ви також мене підтримаєте, що такі вчителі, які виходили на роботу, ну, вони не, не, не можуть викладати у наших дітей.
Тому зараз з ними призупинені трудові відносини. Після того, як вже поліція розбереться з цим всім, тоді буде остаточне рішення.
Скільки таких освітян, кількість приблизно хоча б?
Це десятки. Це десятки. Є окремі заклади, в яких їх було багато, а є там, де були одиниці. Ну, на превеликий жаль, у нас був ліцей номер два, там, де директор школи пішла на співпрацю. Я думаю, можливо, ви бачили в Фейсбуці, так, що директор ж підписувала там атестати російського зразку. Саме з цієї школи, напевно, найбільше. Найбільше вчителів. Ну, вони подивились на свого керівника і, напевно, зробили такі висновки. Тому, напевно, саме з цього приводу я і виїхав з міста, тому що якби ще начальник управління залишився в місті, так, і це було, ну, ну, я не знаю навіть, що б тоді було. Тому е, неодноразово телефонував всім директорам, всім завідуючим, е, хто залишився тут, е, шукав таку можливість, е, при першій нагоді їм казав, щоб вони розуміли, що вони будуть робити і як себе поводити. На жаль, деякі з них не дослухались до моїх порад і все ж таки вийшли на, на роботу. Ви знаєте, я, чесно кажучи, не сумнівався ні в кому. Я був впевнений, тим більше наше місто знаходиться неподалік від Донецької області, і у нас було безліч переселенців з чотирнадцятого року, і ми всі все бачили, все розуміли. Я, ну, не на сто відсотків, але ж, напевно, на дев'яносто відсотків був впевнений, що в мене такого не буде, що в мене всі патріоти, глядя на ті е, свята, так, які ми відзначали, коли люди приходили, вдягали, вдягали вишиванку, прикладали руку до серця, а потім, ну, сумно про це казати.
У бомбосховищі дитсадочка Ольги Польової і досі лишаються речі тих, хто тікав поспіхом. Якийсь провіант, дитяче взуття і пропагандистські газетки «Харків Зет». Останній випуск за кінець серпня. Тут саме світлини, як ізюмські випускники отримують російські атестати.
Тут, дивіться, одна кімната, далі тут же проход, друга кімната, далі третій відсік і ще один є.
На стінах бомбосховища досі дитячі малюнки часів окупації. Ольга Польова мріє навесні почати відновлювати дитсадочок і приймати дітей. Їхніх вихованців нині розкидало по всьому світові.
Знаєте, дуже багато людей засуджували і говорили, чому ви не виїхали. Ну, я хочу сказати, що у більшості людей було дуже багато причин не виїхати, можливо, особистих якихось. Хтось опікувався хворими, хтось своїми літніми батьками.
Тому вагомі причини були. А я от не один раз думала, якщо б всі від'їхали з міста Ізюма, хто б зустрічав наших захисників? Чиї були сльози радості? А так, значить, все не зря.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. Наступного разу ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза розповімо вам про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.